Ну що, друзі, ми тут без другого бронзового фіналу. Там знявся суперник. І таким чином одразу ж золотий поєдинок, вагова категорія до 87 кілограмів. Микита Алєксєєв, представник Київщини, проти вихованця місцевої школи боротьби Івана Чмира.
Да, Алєксєєв дуже, дуже такий талановитий спортсмен, опитний і завжди змагається за медалі на чемпіонатах України всіх вісових в рокових категоріях. По всім возрастам він має досягнення, є
Срібним призером чемпіонату Європи серед молоді, чемпіоном світу серед кадетів Микита Алєксєєв. В минулому сезоні він був двічі другим. На чемпіонаті України у Львові він програв Ярославу Фільчакову у цій ваговій категорії. А ось на Кубку України несподівано для багатьох ось у тому справжньому трилері Владиславу Дягілеву. Там взагалі був рахунок просто космічний, і ці хлопці подарували шанувальникам боротьби неймовірний поєдинок. Але зараз зовсім інша ситуація. Іван Чмир, бронзовий призер чемпіонату Європи Ю-20 у ваговій категорії до 82 кілограмів. До речі, саме у цій ваговій категорії він поки що є чинним, а вже не чинним чемпіоном України. Так, у Руслана Абдієва він виграв у Дніпрі минулого року. Ну і зараз Іван Чмир бере заглад за пояс. Чмир. Але накат не вдався. Задній пояс від Чмира. Що тут було небезпечно? Можна давати за таке 4 бали? Але ні, дали 2 бали. Дали 2 бали, але з цього ракурсу і ще 2 бали від Чмира.
2, 2. Не видно, ще 2 бали зараховано. Молодець, молодець, дуже активно розпочав сутичку і забрав все, що міг в партері, і зробив рахунок 5-0 на користь.
Так, на користь себе, так, зробив рахунок 5-0.
Так.
Іван Чмир, який пропускав останній дорослий чемпіонат України, адже там приймав участь у міжнародних турнірах Фінляндії та Швеції. Там він також непогано відборовся, був з медаллю. Ну і був третім на Кубку України у Черкасах у вазі до 82 кілограмів. І все ж таки тоді взяв реванш Руслан Абдієв, ну і не пустив Чмира до золотого поєдинку. Зараз рахунок 5-0 на користь вихованця Івана Кукушкіна. Василь Мишанич, Богдан Ковернюк, звичайно, що підтримує свого земляка. Ну і Алєксєєв намагається зав'язати руку свого суперника. 33 секунди до завершення першого періоду.
Ось такий цей фінал. Поки що дуже важко Алєксєєву, ну і буде шукати партер в другому періоді Микита тут 100%, тут без сумнівів, але в стійці нічого не може запропонувати своєму суперникові Алєксєєв в першому періоді цього протистояння.
Так, дуже нелегкий початок у Алєксєєва, але як бачимо, що буде тут
А ось тут зрив, ось тут зрив. Так чи ні? Так, зрив.
Так, зрив.
Фіксують судді, але дуже ось так повільно, мабуть, подивилися один на одного. Ну і подивився ось з таким виразом обличчя Алєксєєв, але виконали челендж.
Да, будуть розглядувати.
Виконав челендж куточок Чмира. Ось тут 2 бали. І як же все ж таки далі знайшов накат.
Забрав з рукою.
Так, забрав руку Чмир, ну і подивіться, ось так впіймав Алєксєєва на дитячій просто помилці.
Да. Так, бачиш. І зараз рахунок 5-0 на користь Чмира.
Так важко було ганяти Івану Чмиру вагу до 82, у категорії до 82 кілограмів, ну і зосередився вже Чмир з цього сезону саме у новій для себе ваговій категорії, в олімпійській ваговій категорії. І ось тут місце вакантне, так, після вже виходу на пенсію нашого титулованого Жана Беленюка, ось тут конкуренція просто є вражаючою. І це ще потрібно, адже на конкуренції зростає рівень борців.
Так, згоден з тобою повністю, що вакантне місце і багато хто хоче завоювати цю вершину і представляти в цій ваговій категорії не лише на U-23, а взагалі дорослих чемпіонатах світу та Європи. Так що будемо вважати, що вони нас не підведуть і будуть не хуже боротися на міжнародних аренах. Бачимо, що судді ще вирішують, яку оцінку дати,
І що тут виграють челендж представники Закарпаття. Так, і
і дають 2 бали.
2 бали для Чмира. І тут що?
Не дали зрив.
Партер для Алєксєєва, так.
Так.
І лише один єдиний бал відділяє Івана Чмира від чисто технічної перемоги у цьому фіналі.
3 секунди.
Чесно кажучи, якщо б мені хтось сказав перед цим поєдинком, що буде рахунок ось такий саме в першому періоді, ну я б не повірив. Але, звичайно, тут зустрічаються двоє рівних суперників. Віктор Лозовий, тренер, під керівництвом якого ти займався.
Так, в Маріуполі я був під керівництвом Віктора Вікторовича Лозового, і, як бачимо, він не втрачає хватки і Тренує, виховує дуже титулованих і сильних спортсменів не лише в ті роки, коли була школа в Маріуполі, але й зараз, коли він її возглавив на Київщині.
Так, дуже багато чемпіонів світу серед кадетів, яким також є і Микита Алєксєєв. Ну і там у куточку також був розбір польотів у Івана Чмира. Сергій Молнар секундує Івану. Тож другий період розпочався 7-0 на користь представника Закарпаття, активізувався Алєксєєв. Розуміє Микита, що може програти. І що в кроці від дострокової поразки Алєксєєв одразу активізувався, виштовхує свого суперника, і що тут медичний тайм-аут. Там, мабуть, кров з'явилася.
Так, бачимо кров з носа.
Тут дають нам повтор режисери трансляції. Ну так. Ніс потік зараз у Івана Чмира. Ну, в поєдинках за участю Чмира ми це неодноразово бачили, тому сюрпризом ні для кого це нема, так?
Не стало так. Але як бачимо, що кров зупинили і сутичка буде продовжуватися. І є можливість ще і багато часу у Алєксєєва відіграти свої бали і стати чемпіоном. Але як бачимо, рахунок дуже тяжкий в випадку Алєксєєва.
Так, 7 балів.
Так?
7 балів відіграти при такій боротьбі дуже і дуже непросто. Але сутичку з Дягілевим ми всі пам'ятаємо у фіналі Кубка України, тому просто не потрібно ось тут забігати наперед. Ну і знову показує Чмир рефері, що тече кров з носа, що знову потрібно зупинити цей поєдинок. В минулому році, до речі, у цій ваговій категорії переміг Микита Алєксєєв, вигравши поєдинок у Тихона Шафранського. Але Шафранський вже в іншій ваговій категорії у вазі до 97 кг. Єгор Якушенко там на нього чекає. Ось тут також буде цікаво подивитися. Тож, два чемпіони минулої першості зараз зустрічаються між собою у вазі до 87 кг. Іван Чмир та Микита Алєксєєв.
Так. Є можливість надолужити втрачені, да, бали, так що будемо спостерігати і дивимось.
Втрачено, так. Бере захват зворотнім поясом, так? Микита Алєксєєв.
Намагається ось тут витягнути Чмира, ковернути його ось так на 2 бали. Але нічого з цього не заробляє. Алєксєєв захищався. Ну і, мабуть, трохи раніше все ж таки зараз рефері свиснув.
Так, не дав.
Але Алєксєєву нічого не вдалося. Ось такий результат роботи в партері у виконанні представника Київщини. Ну і пішов вперед Алєксєєв. Звичайно, є вихованцем Харківської школи боротьби Алєксєєв, але зараз живе та тренується саме у Білій Церкві під керівництвом Віктора Вікторовича Лозового.
Так, як бачимо, що дуже непредсказуємо проводиться зараз сутичка, і хочу сказати, що дуже здивований, що з таким рахунком сутичка тече, протикає, залишається зовсім трохи часу, і я не бачу можливості надолужити цей розрив.
Так, нічого не дає, Чмир грамотно захищається проти Алєксєєва, ось так уникає цієї небезпеки виходу за килим, навіть жодного балу ось так в стійці не дає своєму суперникові Чмир. Ну ось тут, мабуть, можемо відзначити неймовірно, вперше за все, функціональну підготовку Чмира саме на цей турнір.
Так,
Так, і не дарма він пропускав і дорослий чемпіонат України, не дарма він зосередився на зборах команди Ю-20 та Ю-23. Саме на престижних міжнародних турнірах він також набив досвіду і зараз вдарив Алєксєєва головою свого суперника, це було помітно.
так, трохи спрацював, да.
Звичайно ж, нервує Алєксєєв. Це емоції, від них нікуди не втекти, ну нічого не вдається Микиті. Зовсім нічого. Грамотна робота від Чмира. 30 секунд до завершення цього поєдинку. Іван Чмир з рахунком 7-1 перемагає Микиту Алєксєєва.
Дуже, дуже така ярка і дуже красива сутичка, яка, напевно, і закінчиться з таким рахунком. Залишається 10 секунд. І Чмир впевнено стримує Алєксєєва.
Ну і Іван Чмир, друзі, стає чемпіоном України серед спортсменів до 23 років у ваговій категорії до 87 кілограмів. Програє Алєксєєв з рахунком 1-7.
Да, наше вітання чемпіону, і дуже гарно, дуже гарно закінчив сутичку з рахунком 7-1. Вітаємо чемпіона.
Але яка ж грамотна, яка ж доросла боротьба у виконанні Чмира. Ось що запам'яталось.
Так, згоден, згоден.
Ну що, друзі, медальні поєдинки на нас очікують у вазі до 97 кілограмів. Дві вагові категорії. Залишайтеся з нами та не перемикайте, адже надалі родзинка усього турніру.